Цікаві факти про Максима Рильського. Людина золотого серця. Так називали поета-класика України Максима Тадейовича Рильського. Співець земної краси, кохання, високого почуття любові до життя. Максим Тадейович вільно володів 13 мовами, міг перекладати із 30 мов світу, переклав українською понад 200 тисяч поетичних рядків, також повісті, романи та п'єси. Його старший брат теж займався цією справою і спочатку допомагав йому. Рильський добре грав на піаніно. Музики навчив його сам Микола Лисенко, батьків друг. Пізніше Рильський присвятив йому вірш. Особисто відвідати Францію Максим зміг у 62-річному віці. Подорож поета тривала з 24 травня по 10 червня. За такий проміжок часу письменник відвідав Париж, Версаль, Нім, Монпельє та ще декілька красивих міст Франції. Про цю поїздку чоловік залишив нотатки в записній книжці, де коротко фіксував маршрут, історичні місця, знайомства, побут та враження. Не пам'ятаю, коли познайомився з Остапом Вишнею. На мою думку, я знав його все своє життя, говорив Максим Рильський. Сам письменник, може, і забув, але відомо, що вони познайомились у 1930 році. Коли Максима ув'язнили, Остап вирушив до Києва, щоб допомогти родині поета. Коли поет отримав зізнання, через півроку його було звільнено, і Остап забрав його до Харкова на кілька тижнів. Відомі й інші факти про їхню дружбу. Наприклад, коли в Остапа Вишні не було костюма, Рильський віддав йому один із своїх двох. Ще вони обмінювалися записками, які підписували типу «Остапу Вишні від Максима Черешні». Їх дружбу поєднувала загальна пристрасть до полювання та риболовлі. В основному вони поверталися без здобичі, проте щасливі та задоволені. Але якщо їм вдавалося когось убити, день перетворювався на скорботу за загиблою тваринкою. У 1923 році Рильський переїхав до Києва, де продовжив учителювати. Оскільки жити було ніде, він звернувся за допомогою до колишнього односельця Івана Очкуренка. Двері чоловікові відчинила Катерина, дружина Івана. У вітальні, чекаючи на приятеля, Максим трохи знудився і, щоб відволіктися, сів за рояль. Раптом кімната наповнилася ніжним жіночим голосом. То співала Катерина.
Так під звуки музики зародився бурхливий роман. Урешті-решт Максим освідчився жінці. Катерина погодилася, але з умовою, що він усиновить її шестирічного сина Жоржа. А що ж Очкуренко? Усі його спроби завадити шлюбу провалилися. Іван заспокоївся, пізніше він сам одружився з іншою. Їхні сім'ї стали друзями. Утім, попри ідилію в родині, у Рильського з'явилася коханка. Її звали Валерія Познанська, молода хімікиня. Цей роман виник у Москві в 1943-му, де Максим Тадейович тимчасово мешкав. Дружина з дітьми була в евакуації в Уфі. Невдовзі про перелюб стало відомо, але дружина ніколи не дорікала Рильському, хоча розуміла прекрасно, що розлука – це своєрідне випробовування їхнього кохання. Жінка пройшла перевірку вірністю, Максим Тадейович – ні. Та хоч би що там було, вони залишилися разом. Поет сам порвав із коханкою і повернувся у родину. Дамоклів меч завжди висів над Рильським як над сином поміщика, як над неокласиком, як над талановитою людиною, таким чином потенційним ворогом народу. У 1938 році знов заскрипіли сталінські жорна, готові розчавити поета, як пшеничне зерно. Від розправи його тоді врятував Павло Тичина, який звернувся по допомогу до Хрущова. Той же, за переказами, особисто подзвонив Сталіну і запитав, як можна арештувати поета, котрий написав пісню про Сталіна, що співає вся Україна. Прокидався завжди рано. Узимку зазвичай одразу йшов працювати до кабінету, а навесні або влітку трохи порався в садку, а потім робив прогулянку до Голосіївського парку. Із собою брав собак, любив ірландських сетерів. Найстарший з онуків Максима Тадейовича Максим Георгійович Рильський згадує: у дворі біля будинку є фонтанчик. Якось після рибалки я випустив у нього наловлених карасів, закинув вудочку, коли бачу, а з іншого боку фонтану примостився дід Максим і теж вудочкою карасів підтягує. За словами внука, дуже любив мандрувати. Їздив до Білорусі, мав там багато друзів, бував на Кавказі, у Прибалтиці, в європейській частині Росії. Коли він кудись збирався, завжди казав: «Мандрівочка пахне». Подорожувати любив своєю машиною.
Мав багато друзів серед поетів, письменників, науковців. В останні роки найближчим другом Максима Тадейовича був Андрій Самійлович Малишко. Він був більш ніж друг, брат. І свого останнього вірша дід Максим присвятив саме йому. «Зо мною друг, і знов душа розкрита. Спасибі вам за ласку, за тепло». І завершити хотілося теплими спогадами Михайла Стельмаха. Хто мав щастя зустрічатися з Максимом Рильським, той знає ті прекрасні години, коли у світі якимсь чародійством більшало творчості, мрій, натхнення, любові. Той знає щедрі вечори чудесних прозрінь, що збагачують серце і розум.